Чи маєш, Іване, вільну неприсильну волю, невідкличну постанову взяти собі, що видиш коло себе, Божу Софію за дружину? З іншого в шлюбі не був і не обіцяв ніякій дівчині, що поведеш її до шлюбу.
Не був. Не обіцяв.
Чи маєш, Софію, добру, неприсиловану волю, невідкличну постанову, що коло себе бачиш Івана за чоловіка?
Так.
З іншим в шлюбі не була і не давала обіцянки.
Ні. Ні.
Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту, благослови ці заручини і з'єднай охорони слуг Твоїх оцих і в спокою однодумності, бо Тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Заручайся, слуга Божий Іван, зі слугиною Божою Софією во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заручається слугиня Божа Софія зі слугою Божим Іваном во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Я, Іван,
Іван, беру тебе, Софію, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що тебе не залишу аж до самої смерти.
беру тебе, Софію, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що тебе не залишу аж до самої смерти.
Так мені, Боже, поможи
Так мені, Боже, поможи у Тройці, святій, єдиний і всі святі.
у Тройці святий, єдиний і всі святі. Я, Софія, беру тебе, Івана, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружний, і що тебе не залишу аж до самої смерти.
Я, Софія, беру тебе, Івана, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що тебе не залишу аж до самої смерті.
Так мені, Боже, поможи у Тройці святий, єдиний і всі святий.
Так мені, Боже, поможи у Тройці святій, єдиний і всій святій.
Що Бог зв'язав, чоловік хай не розлучує. І я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у це святе подружжя Його владою Святою Церквою, затверджую і знаменую во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вислухаймо Святу Євангелію, миру всім. Господь покривою своєю хрест збереже тебе від всякого зла по всі дні життя свого і дасть тобі в мирі, гаразді бачити дітей, дітей твоїх до третього чи четвертого покоління разом із тобою даним чоловіком. А це є окроплення цієї свяченої води, нехай зійде і перебуде на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Іди в мир, гідно заховуй заповіді Господньої острасі. По всі життя свого слухайся свого чоловіка, за Господнім велінням, бо так сотворив Господь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Господи, Господи, споглянь з неба на цей виноградник, що насадила десниця Господи, так ми просили всі разом тут присутні в цій святій церкві. Отже, за це молоде подружжя Івана та Софії. Так що, як ви будете пам'ятати ті слова, о, Господь буде вам дійсно давати свої благословення, матінка буде тримати під святим омофором. Але для того треба бути завжди з Богом. Отже, хай вас Бог благословить, щоб я вас не затримав. Будете мати дуже багато, нині я знаю, дуже будете мати привітань, будете мати багато побажань. Що я, як священник, сам собі І всім людям я вам бажаю, то найбільший подарунок, я вам бажаю Божої благодати, щоб з вами була вічна ласка Божа, щоб з вами була Матінка Божа, тримала над вами святий омофор, а ангелики вас хоронили від усякого ворога супостата. Отже, і нехай Господь вам сотворить многі благі літа. Я вітаю ваших батьків, отже, які вас, як я вже казав, благословили нині от до того величного свята, бо не кожний батько чи мати доживають. От бачимо життя до того дня, вони у Бога, бачимо, дістали ту заслугу, що могли вас благословити, а привести вас до цієї святині, і бабуся, правда, хай вас Бог благословить. Діточками нам кажуть, що найбіднішого українця має бути шість, але вони є бідні. От най Бог, Бог благословляє, бо Україна потребує, а ваші батьки завжди найсвятіша тими наслідниками вашими дітьми, своїми онуками, і все би ви проживали в радості і в любові, бо заповідь каже, шануй свого батька і маму, і добре, і довго будеш на світі. Отже, будьте благословені, батьки, в радості, в єдності, основі в злагоді і в любові. Або де є любов, бо Бог то є любов. Перевести, що таке є Бог? Бог то є любов, а де є любов, там є і Бог. От і Матінка Божа вам буде допомагати. А також документ. От якби забув, що ти маєш жінку, то сі подивиш, то написано. А, а ти як забудеш, що маєш чоловіка, теж собі відкриєш. Отже, завжди буду вам нагадувати, що я є що? Чоловік, а я є жінка. От так що веселого вам, спокійного, мирного весілля. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!